Частини ухвали судова колегія в складі розтину, керуючись статтями 177, 178, 183, 194, 197, 404, 405, 407, 422 КПК України ухвалила ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 2 вересня 2015 року, якою було задоволено клопотання слідчого СВ Печерського РУ МВС України в місті Києві Барабаша, погоджене з заступником прокурора Печерського району міста Києва Ілленком, та застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 29 жовтня 2015 року включно відносно Крайняка Сергія Васильовича 24 липня 1994 року народження залишити без змін, апеляційну скаргу захисника Грабовського інтерес підозрюваного Крайняка Сергія Васильовича без задоволення. Ухвала апеляційного суду оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали оголосити о 16 годині 30 хвилин 21 вересня 2015 року. Підписи судді.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Скажіть, що
Добре, да, я скажу. Дуже, дуже приємно.
Добре, добре.
Буде можливість, ще приїду. Добре, дуже радий вас бачити.
Обов'язково приїду.
Добре. Тримайся.
Тримайся, хлопче.
Не Будь ласка,
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Друже, вони хочуть, щоб ти просто
І всі за одного!
Це єдине, що вони хочуть. Я бачу по тобі, що це все Вони будуть відповідати за це.
І всі за одного!
Дякую. Дякую за підтримку.
Сергій, тримайся, брате!
Слава! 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 Тримайся!
Дякую.